У Митному кодексі закладено норми, що передбачають скорочення часу митного оформлення, електронне декларування, приведення митних режимів до світових та європейських стандартів. Окрім того, цей документ має на меті унеможливити застосування тіньових схем і збільшити надходження до бюджету.
На вчорашній зустрічі з губернатором області, з Василем Степановичем Ядухою, обговоряли цілий ряд принципових для Хмельницької області питань, зокрема те, що в новому митному кодексі передбачено можливість з першого червня будь-якому суб'єкту зовнішньоекономічної діяльності здійснювати оформлення за своїм вибором. Таким чином не буде загального прикріплення і акредитації до конкретної митниці, а сам суб'єкт буде вибирати, де логістично йому краще, де найкращі умови, де найкраще відношення, де найкращі створені умови по комфорту, швидкості.
Під час брифінгу Ігор Калєтнік запевнив журналістів, що служба готова до зустрічі учасників чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять та уболівальників. Ряд ініціатив спрямовані на захист власного товаровиробника і споживача та створення прозорого ринку і умов для добросовісної конкуренції. Чимало зусиль щодо запобігання нелегальному ввезенню товарів та підготовки персоналу доклали і хмельничани.
Досить серйозний рівень підготовки в Хмельницькому центрі, досить на належному рівні знаходиться відповідна база, хоча її також потрібно покращувати, але для цього потрібні кошти. На досить високому рівні знаходиться викладацький склад, керівництво учбового центру, це митники з великим досвідом, і Войцещук Андрій Дмитрович, і Корнійчук Олександр Трохимович. Тому я думаю, що маємо всі перспективи до того, що Хмельницька, Хмельницький учбовий центр буде і надалі зразком в підготовці і перепідготовці митників.
Ігор Калєтнік упевнений, законодавчі ініціативи митниці – гарантія того, що в українські крамниці надходитимуть лише безпечні та якісні товари, з імпорту яких сплачено усі податки.